Сьогодні ми поговоримо з вами про методику визначення оптимальної норми висіву озимої пшениці. Ми поговоримо про це з мінімумом теорії і з максимумом практики. А розглянемо питання на прикладі одного підприємства в Чернігівській області, в якому в дві тисячі двадцять першому році осінню ми на одному полі висіяли ділянки з нормою шість і чотири та чотири і сім мільйонів штук на гектар. За спеціальною методикою ми проводили моніторинг потім на всіх наступних етапах розвитку озимої пшениці. Для початку зовсім трішки теорії. Рекомендована норма висіву не є сортовою відзнакою конкретного сорту, а є розрахунковою величиною. Зараз поясню, що я маю на увазі. Будь-який сорт озимої пшениці дає найкращий врожай, найвищий врожай при а, певній густоті стояння колосів до обмолоту. Для кожного а, типу сортів це буде різна цифра, але от саме ця цифра є сортовою відзнакою. Тобто вона закладена генетично. Далі селекціонери беруть ось цю цифру, оптимальну густоту стояння колосів до обмолоту, і від неї відраховують назад певні усереднені коефіцієнти. Скільки відсотків рослин у нас загине протягом весняно-літнього періоду від хвороб та шкідників, скільки стебел підпаде під весняну редукцію, скільки рослин не перезимує за зиму, яким буде коефіцієнт продуктивного кущення з осені, яким буде відсоток польової схожості. І от, відраховуючи оці усереднені коефіцієнти назад, селекціонери доходять до розрахункової величини а, норма висіву озимої пшениці для конкретного сорту. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що а, та цифра, яка написана в інструкції до сорту як рекомендована, це не є остаточний висновок. Це є лише цифра, з якої ви, як агроном підприємства, маєте почати свої дослідження, яка норма буде оптимальною саме у вас. Бо у вас будуть інші ґрунтово-кліматичні умови, інша техніка, інша система захисту. В кінці кінців Інша зима, інший рівень опадів і коефіцієнти а, кущення чи втрат, редукції у вас на підприємстві будуть своїми. Отже, десятого вересня на полі нашого клієнта в Чернігівській області ми висіяли чотири різні ділянки з нормою двісті сімдесят кілограмів на гектар. Це типова норма, з якою висіває підприємство постійно, та рекомендованою нами нормою двісті кілограмів на гектар. Маса тисячі зернин сорок два грама, а правильніше було б говорити про норму в мільйонах штук на гектар. А в перерахунку на штуки ми маємо шість цілих чотириста двадцять дев'ять сотих та чотири цілих сімсот шістдесят два тисячних мільйона штук на гектар відповідно. Посів проводився сівалкою Пьотінгер Теразем, а фактична глибина посіву коливалася від двох з половиною до трьох сантиметрів, і на момент посіву в посівному горизонті була достатня кількість вологи. За шість днів шістнадцятого вересня у нас на полі з'явилися дружні сходи. При цьому сума середньодобових температур від посіву до появи сходів склала дев'яносто два градуси. Це ознака того, що посів був проведений на оптимальну глибину та в оптимальні умови. Тобто нам вистачило вологи, сівалка чітко дотримала задану глибину в два з половиною — три сантиметра і забезпечила якісне зворотнє ущільнення для контакту посівмату з ґрунтом. Дружність сходів, тобто поява сходів одночасно по всьому полю, говорить про те, що кожній зернині дали однакові умови для проростання. Зокрема, це свідчить про те, що глибина посіву була чітко дотримана. Стандартом для появи сходів вважають суму середньодобових температур в дев'яносто градусів. А якщо пройшло дев'яносто градусів суми середньодобових температур, а на вашому полі сходів ще немає, це може свідчити про неоптимальний посів. Або ж брак вологи, або ж занадто крупнокомкувата структура ґрунту, тобто недостатньо інтенсивний передпосівний обробіток, або ж недостатнє зворотнє ущільнення, що не дало, не забезпечило якісного контакту посівмату з ґрунтом. А пройшло дев'яносто градусів суми середньодобових температур, а сходів ви ще не маєте. Подивіться на те, з якою якістю виконує посів ваша сівалка. дев'ятнадцятого жовтня ми провели оцінку польової схожості. Для цього в, в кожній із ділянок в рандомно обраних шістнадцяти точках ми порахували кількість рослин на квадратному метрі, після чого вивели середнє арифметичне. За період від посіву до оцінки польової схожості у нас випало сімнадцять міліметрів, а сума середньодобових температур складала двісті двадцять п'ять градусів. За оптимального посіву дев'яносто градусів нам потрібно для появи сходів і сімдесят градусів на формування кожного листочка. Ми маємо дев'яносто градусів, щоб зійшло, сімдесят градусів на перший листочок і шістдесят п'ять градусів на другий листочок. Тобто рослини на полі у нас зараз в фазі одного-двох листочків. Перевірка польової схожості нам показала, що на ділянках з вищою нормою висіву польова схожість склала вісімдесят відсотків, на ділянках з нижчою нормою висіву вісімдесят п'ять відсотків. А на перший погляд вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків – це невисока польова схожість, але лабораторні дослідження даного посівмату нам показали, що і лабораторна схожість у нього близька до вісімдесяти п'яти відсотків. Оцінюючи польову схожість для оцінки якості сівалки та якості посіву, ми дивимося не на сам відсоток польової схожості, а на різницю між польовою та лабораторною схожістю. Зокрема, ось оце дослідження стало першим дзвіночком для підприємства задуматися над а, якістю посівмату, який воно використовує, і задуматися над а, установкою для очистки та калібрування а, пшениці до посіву. Також на даному етапі ми оцінюємо, наскільки точно сівалка дотримала свою глибину.
На кожній із шістнадцяти точок ми викопуємо рослини, і по білій частині рослини від зернинки до наземної зеленої частини ми чітко бачимо, наскільки дотримана глибина. В даному випадку глибина білої частини каліоптиле коливається від двох з половиною до трьох сантиметрів. Фактичне відхилення в глибині складає в середньому нуль цілих п'ять десятих сантиметра, що є дуже гарним показником копіювання поверхні поля сівалкою. Станом на двадцять третє листопада кілька днів підряд середньодобова температура не піднімалася вище плюс чотири градуса, тобто осіння вегетація озимої пшениці припинилася, і ми ще раз виїхали на оцінку кущення та входження в, та розгляду стану рослини, в якій вона входить в зиму. В теорії ми мали б знову в хаотично обраних шістнадцяти, шістнадцяти точках викопати по рослинці, визначити кількість стебел, визначити кількість тих стебел, що мають три і більше листочки, а саме такі стебла вважаються продуктивними, тільки такі стебла мають всі шанси на перезимівлю, не попасти під весняну редукцію. У всіх стеблах, де три і більше е, сформовано листочків, ще з осені закладаються основи майбутнього колосу. А потім, коли б ми визначили кількість продуктивних стебел на кожній із рослинок в шістнадцяти точках, ми мали б визначити середнє арифметичне між ними та помножити цю цифру на польову схожість, визначену в попередньому нашому дослідженні. На практиці ж у нас від посіву до припинення осінньої вегетації випало дев'ятнадцять міліметрів опадів, а сума середньодобових температур склала двісті дев'яносто шість градусів. А дев'яносто градусів у нас пішло на появу сходів, а інші ж двісті шість градусів порівну розподілилися по сімдесят градусів на формування листочків. Таким чином, фактично всі рослини у нас були в фазі трьох листочків.
Тобто кущення, а тим більше продуктивне кущення, ще не почалося. Коефіцієнт продуктивного кущення склав одиницю, і фактично наша пшениця так і пішла в зиму із густотою п'ять цілих п'ятнадцять сотих мільйона стебел на гектар та чотири цілих п'ять сотих стебел на гектар. Скільки зійшло рослин, скільки продуктивних стебел і пішло в зиму. двадцятого березня середньодобова температура вже відчутно піднялася, піднялася вище, ніж плюс чотири градуси, і наша пшениця відновила весняну вегетацію і ввійшла в фазу кущення. Ми ще раз приїхали на дослідження і знову в шістнадцяти хаотично обраних точках оцінили кількість живих рослин. А ця оцінка нам показала, що втрати перезимівлі на всіх ділянках склали приблизно п'ять відсотків. А, тобто густота стояння стебел до інтенсивного весняного кущення у нас на ділянках з різною нормою висіву склала чотири цілих вісімдесят дев'ять сотих та три цілих вісімдесят п'ять сотих відповідно. А взагалі фаза трьох листочків вважається самою несприятливою для перезимівлі, оскільки енергія зерна вже віддана, а вузол кущення ще не сформований, в вузлі кущення ще не накопичені цукри, не накопичена енергія для відновлення вегетації. Попри те, що фаза для перезимівлі була несприятливою, втрати перезимівлі а, становлять мінімальні п'ять відсотків. Основна причина, чому озима пшениця так гарно а, пройшла зиму, це неглибокий посів сівалкою Pöttinger Terra Zen з чітко витриманою глибиною. Чим а, ближче глибина посіву до глибини формування вузла кущення, чим гли-, ближче глибина посіву до а, цифри в два з половиною — три сантиметра, тим менше енергії зерна витрачається на проростання зайвих сантиметрів у ґрунті, тим а, легшим і плавнішим а, є перехід рослини від а, живлення із зернини до живлення коренево-фотосинтезного. Індекси вегетації рослин на різних ділянках, на ділянках з різною нормою висіву виглядали ось таким чином. З одинадцятого червня індекс вегетації починає знижуватися, а з першого липня він а, спадає вже різко, що свідчить про а, достигання культури. Попри а, схожість на перший погляд цих двох графіків, а, є суттєва різниця у а, їх величинах. Індекс вегетації ділянки із меншою нормою висіву а, був нижче лише перший місяць від посіву. Починаючи із десятого жовтня, середній індекс вегетації ділянки з нижчою нормою висіву переважає індекс вегетації на іншій ділянці, і аж до самого обмолоту цей індекс вегетації лишається більшим. п'ятнадцятого серпня е, обидві ділянки були обмолочені. А врожай на ділянці із зниженою нормою висіву був вище на вісім цілих чотири десятих центнера з гектару. Що з цього досліду варто взяти для себе? По-перше, налагодьте систему агроскаутингу, тобто методики досліджень поля на різних етапах розвитку культури. Маючи конкретну цифру, ви будете мати реальну оцінку якості виконання операцій і будете мати підказку, що з даним посівом можна робити далі. А ви контролюєте лише те, що можете поміряти. Поміряти, тобто мати конкретну цифру. Підрахунок суми середньодобових температур може допомогти вам визначитися з оптимальними датами посіву та підлаштувати норму висіву до дати посіву. В даному досліді для осіннього кущення нам просто не вистачило тепла, не вистачило температури, попри те, що ми висівали озиму пшеницю десятого вересня. А підрахунок реальної польової схожості може вам вказати на певні недоліки, допущені в передпосівному обробітку, недоліки в посіву чи недоліки в якості посівного матеріалу.
Оцінка густоти стояння стебел в зиму підкаже вам на потребу в ранньому весняному підживленні чи навпаки потребу в відтермінуванні весняного підживлення і тим самим провокації весняної редукції. Чим пізніше ми підживлюємо осі-, весною азотом, тим більше пшениця скине бокових стебел. Це особливо актуально на посівах, що взиму пішли загущеними. Якщо посіви з осені в зиму пішли зрідженими, такі посіви в першу чергу потребують стимуляції кущення, і на таких посівах буде виправданим підживлення по мерзлоталому. Сучасні посівні комплекси забезпечують високу польову схожість, дружню появу сходів і швидкий стартовий розвиток рослин. Фактично це закладає фундамент, потенціал до високої врожайності. Цей потенціал можна загубити неправильною діяльністю на пізніших фазах розвитку, а ще його можна повністю перекреслити занадто високою нормою висіву. А варто провести аналогічне дослідження на власному підприємстві, аби подивитися, чи дійсно з правильною нормою висіваєте ви. Оцінка а, не лише ось таку норму висіяли, скільки обмолотили, а оцінка розвитку рослин на кожному етапі, вся історія життя даної пшениці на полі може вам підказати а, і оптимальну норму висіву, а, і а, слабкі моменти технології вирощування, будь то передпосівний обробіток, посів, а, система підживлення, система а, захисту а, чи навіть втрати при обмолоті. А насправді оновлення техніки, посів сучасними технологічними посівними комплексами – це економічно набагато вигідніший крок, аніж економія на тому, що ви Висіваєте застарілою убитою технікою, яка не може забезпечити високої польової схожості та високої якості посіву. Ну що ж, на цьому в мене на сьогодні все. Надіюсь, сьогоднішній ролик був для вас цікавим. А якщо а, ви після нього задумалися над тією технологією, за якою вирощуєте пшеницю в себе, якщо аналогічний досвід, дослід ви хочете провести на базі вашого підприємства чи вашої пшениці, а ви можете за додатковими консультаціями звернутися до одного із моїх колег, що працює в вашому регіоні, контакти яких ви зараз бачите на екрані, або ж просто написати коментар під даним відео. Мене звати Володимир, я представляю компанію Pöttinger Україна і вдалих вам врожаїв!